У Польщі протестують машиністи потягів. Через складні погодні умови у Польщі тривають роботи з усунення наслідків негоди, а російську авіакомпанію «Аерофлот» паралізували проукраїнські хакери. О десятій ранку у Польщі розпочався протест машиністів потягів. Члени профспілки блокують дороги у кількох місцях по всій країні. Вони вимагають від Міністерства інфраструктури збільшити фінансування залізниць та зменшити витрати для перевізників. Марцін Похуд з профспілки машиністів поїздів стверджує, що доступ до залізничної інфраструктури в Польщі є надто дорогим.
Uregulować koszty.
Врегулювати витрати, тому що ми не можемо допустити ситуацію, коли фактично платимо найвищі тарифи в усій Європі, коли йдеться про доступ до інфраструктури.
Takiej są naprawdę my płacimy najwyższe w całej Europie, jeśli chodzi o
Що стосується плати за електроенергію для повітряних ліній, то в нас найвищі тарифи в Європейському Союзі.
my mamy najwyższe stawki w Unii Europejskiej.
Протест підтримує Загальнопольський альянс профспілок. Його голова Пьотр Островський зазначив, що у сфері вантажних перевезень панує недобросовісна конкуренція.
Większość towarów, większość przewozu w Polsce to są przewozy drogowe, to są przewozy prowadzone przez tiry, kolej jest zaniedbywana, koleją praktycznie nie wozi się nic i to doprowadza między innymi do takiej sytuacji, z jaką mamy obecnie do czynienia ze spółką P K P Cargo.
Більшість перевезень товарів у Польщі здійснюється автомобільним транспортом, вантажівками. Залізниця занедбана. Практично нічого не перевозиться залізницею, що призводить до ситуацій, подібних до тієї, з якою ми зараз стикаємося з компанією Пе Ка Бе «Карго». Майже тисяча виїздів пожежників і рятувальників у Польщі через складні погодні умови. Пожежники і рятувальники найбільше роботи мають на півдні та в центрі країни, розповів капітан Войцех Гралець з прес-відділу Національного штабу Державної пожежної служби.
Od północy dwudziestego ósmego lipca odnotowała dziewięćset pięćdziesiąt sześć zdarzeń, którymi reagowała z uwagi na warunki pogodowe.
З півночі двадцять восьмого липня Державна пожежна служба зареєструвала дев'ятсот п'ятдесят шість інцидентів, на які вона реагувала через погодні умови.
Najwięcej interwencji mieliśmy na terenie województwa śląskiego sto trzydzieści siedem, województwa łódzkiego sto czterdzieści siedem, województwo świętokrzyskie sto dwadzieścia trzy oraz małopolskie dziewięćdziesiąt pięć.
Найбільша кількість виїздів була у Сілезькому воєводстві, потім у Лодзькому, далі Святокшиському і також у Малопольському воєводстві. Войцех Гралець додав, що пожежники переважно відкачують воду із затоплених будинків та вулиць, а також усувають зламані гілки й дерева.
Na chwilę obecną nie posiadam informacji zdarzenia, które rzeczywiście potrzeby były dodatkowe siły i środki.
На цей час я не маю інформації про будь-які драматичні інциденти, які б фактично вимагали додаткових ресурсів. Наразі можливості Національної пожежно-рятувальної системи реагують на ці інциденти на постійній основі.
Systemu czegoś przeciwpowodziowe zdarzenia na bieżąco. No niestety padający deszcz powoduje, że jest to w czasie
На жаль, дощ затягує цей процес, оскільки рівень води в різних частинах країни постійно зростає.
wody w różnych miejscach kraju a jeżeli ten deszcz jest dosyć nawalny w czasie, no to zdarzają się ten deszcz jest dosyć nawalny w czasie, no to zdarzają się miejscowe jakieś tam zalania, czy to obszaru, czy lokalne podtopienia.
Якщо дощ досить сильний і триває протягом короткого періоду, можуть виникнути локальні повені та підтоплення. У понеділок у тринадцяти воєводствах очікуються сильні дощі. Спокійніша погода буде лише у Західнопоморському воєводстві, Любуському воєводстві та значній частині Нижньосілезького воєводства.
Російську авіакомпанію «Аерофлот» частково паралізували хакери. Відповідальність за атаку взяли на себе дві групи – Silent Crow та білоруська група «Білоруські кіберпартизани». Мачій Ястшемський далі.
Aeroflot odwołał około
Аерофлот скасував близько п'ятдесяти рейсів. Пасажири застрягли в аеропорту Шереметьєво. Біля стійок реєстрації утворилися довгі черги. Хакери, відповідальні за кібератаку на російського перевізника, оголосили, що незабаром почнуть публікувати інформацію, отриману під час злому комп'ютерної мережі компанії. За їхніми словами, підготовка до атаки тривала рік. Хакери отримали доступ до всіх рівнів ай ті-структури Аерофлоту, включно з робочими комп'ютерами персоналу та керівництва.
kierownictwa. Maciej Jastrzębski, Polskie Radio.
Угода між США та Європейським Союзом щодо тарифів з ЄС – це важливе та корисне рішення, каже Міхал Щерба, депутат Європарламенту від Громадянської коаліції. Про угоду оголосили президент Дональд Трамп та президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн після недільної зустрічі в Шотландії. п'ятнадцять відсотків – це тарифна ставка на більшість товарів, що експортуються до США з Варшави, Парижа та Братислави. Міхал Щерба пояснив в ефірі Першого каналу Польського радіо, що за відсутності угоди тарифна ставка для Європи становитиме тридцять відсотків.
Mamy w tej chwili piętnaście procent, mamy
Наразі це п'ятнадцять відсотків. Є оголошення про ще детальніші правила співпраці, включно з військовими закупівлями, газом та спільними інвестиціями.
współpracy w zakresie chociażby zakupów czy wspólnych.
Це добре рішення.
Dobre rozwiązanie.
ЄС є одним із небагатьох організмів, а так би це сказав і назвав, адже це не двосторонні перемовини.
Organizm, tak nazwijmy,
Їх проводив і від нашого імені Єврокомісар з питань торгівлі.
Są dobre decyzje, one budują podobnie, są dobre decyzje, one budują podobnie jak Sefcovic.
Це добрі рішення, вони розбудовують, як і саміт НАТО в Гаазі, наші трансатлантичні відносини.
Są dobre decyzje, one budują podobnie jak szczyt NATO w Hadze nasze relacje transatlantyckie.
Дональд Трамп не приховував свого задоволення угодою. Ми бачимо відкриття всіх європейських країн. Я думаю, що досі вони були фактично закриті. Ви насправді не брали наші автомобілі та сільськогосподарську продукцію, сказав президент США. А тим часом президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн переконана, що угода посилить конкурентоспроможність і принесе користь споживачам на старому континенті. Ми працюватимемо над тим, щоб додати більше товарів до цього списку, заявила вона.
Черговий безпілотник залетів із Білорусі у повітряний простір Литви. Поки що невідомо, який це був тип дрона і де саме він упав. Влада повідомляє, останній безпілотник бачили поблизу столиці Литви на висоті двісті метрів. Міністр оборони Довіле Шакалієне розповіла, що інформація наразі перевіряється і точна природа об'єкта поки що не встановлена. Литовський національний центр кризового управління звернувся до всіх, хто бачив безпілотник, із проханням уникати наближення до нього та повідомляти владу. Кілька тижнів тому безпілотник із Білорусі розбився неподалік від литовського кордону. Винищувачі НАТО були приведені у стан готовності для виконання повноцінної місії патрулювання повітряного простору у країнах Балтії.
п'ятнадцятивідсоткові тарифи, узгоджені Європейським Союзом зі Сполученими Штатами, є поганим знаком для економіки, так кажуть німецькі економісти. Бізнес говорить про коротку перерву в економічній війні, проте катастрофічні довгострокові перспективи. Директор Німецької асоціації хімічної промисловості заявив на громадському телебаченні, що європейський експорт одразу став менш конкурентоспроможним, а узгоджені тарифи занадто високі. Тарифна ставка у розмірі п'ятнадцять відсотків матиме величезний негативний вплив на німецьку експортно орієнтовану промисловість, визнає Вольфганг Нідермант. Експерт Німецької асоціації промисловості наголошує, що це катастрофічний сигнал, який демонструє готовність Європейського Союзу прийняти жорсткі тарифи. Фахівці кажуть, європейська економіка, включаючи Німеччину, заплатить високу ціну за цю угоду. Перш за все, автомобільна промисловість, яка має вирішальне значення для Німеччини, а також компанії сталеливарної промисловості. Усі вони заплатять високу ціну, підсумовують економісти. Фахівці психіатричної лікарні у Тошику публікують практичні поради щодо психічного здоров'я в інтернеті. Заклад першим у Сілезькому воєводстві запустив серію «Порада тижня» у соціальних мережах. Мета – поширювати знання про профілактику, руйнування стереотипів та підтримку психічного благополуччя. Експерти, серед іншого, нагадують пацієнтам про важливість відпочинку, сміливість просити про допомогу та лікування проблем, якщо такі є, каже директор лікарні Маріуш Касперчик.
Zaniedbanie tych prostych zasad sprawia, że oddziały w szpitalach psychiatrycznych, także u nas, wciąż są pełne.
Ігнорування цих простих правил призводять до того, що психіатричні відділення, так як, наприклад, у нас, вони просто переповнені.
Chcemy przełamywać bariery, pokazywać, że psychiatria może być bliżej ludzi, a internet jest dziś wciąż ważnym miejscem, wciąż ważnym net jest dziś wciąż ważnym miejscem edukacji.
Хочемо зламати бар'єри, хочемо бути ближчими до людей та показати, що можемо це. Інтернет – це місце освіти та відкритості.